Чи можна виїхати за кордон з відстрочкою або бронюванням? За правилами перетинання державного кордону виїжджати за межі України можуть військовозобов'язані чоловіки, які мають відстрочку від мобілізації або не підлягають призову. Заброньовані працівники належать до першої категорії. Заброньованим працівникам підприємств дозволено виїжджати за кордон як з робочою метою у відрядження, так і у відпустку. Проте виїзд у відпустку не стосується деяких держслужбовців. До них належать судді, прокурори, міністри та їхні заступники, керівники державних органів, депутати місцевих рад тощо. Вони можуть перетинати кордон лише з метою відрядження. Для виїзду заброньованому необхідно пред'явити при перетинанні кордону підписаний наказ про відрядження або відпустку. У наказі мають бути вказані посада працівника, період перебування за межами України і країна, куди виїжджатиме. Термін бронювання не має спливати швидше, ніж закінчується відпустка чи відрядження. Крім того, заброньований повинен мати з собою військово-обліковий документ з оновленими даними. Підійде як новий документ нового зразка, так і електронний, який можна оформити через застосунок Резерв Плюс. Якщо у вас є питання аналогічного характеру, ми готові на них дати відповідь. Для цього вам потрібно зв'язатися з компанією DixiLex або залишити свої смс-повідомлення у відповідних наших меседжерах, і ми обов'язково дамо зворотній зв'язок.